Всім привіт! Це EcoFlow River Mini, і зараз я хочу вам розказати, по-перше, чи задоволений я придбанням цього апарату, а по-друге, кому він підійде. По-перше, чи задоволений? Ну, мабуть, так, мої потреби він повністю перекриває. А кому ще він підійде і <laughs> які у мене потреби, зараз розкажу. Які ж мої потреби? По-перше, я хочу просто вдень працювати вдома. І для цього мені потрібно заживити інтернет, заживити роутер на цьому прикладі, заживити якусь лампочку, яка <laughs> зараз світить на мене звідти, і іноді зарядити ноутбук. І щоб всього цього вистачило на робочий день. Скажу зразу спойлер, в принципі, цього вистачає. А ще величезний плюс цієї штучки – це те, що воно важить всього-навсього 2,6-2,7 кг. Тобто берете, кладете його в рюкзачок або в звичайну сумочку, хто там що носить, і використовуєте де захочете, на природі, вдома, в гаражі та просто де завгодно. Що ще може потягнути ця штука? Ну, наприклад, вона може заживити телевізор, і ви можете подивитись якийсь свій улюблений фільм чи серіал. І я думаю, що для <laughs> нормального сучасного телевізору цього вистачить приблизно на 3-4 годинки. Ну, а на що його не вистачить, так це на всі інші побутові прилади, такі як холодильник, ну і все інше, пилососи там і так далі. Тому що він може віддавати напругу номінально в 100 Вт і на піку в 300. Тобто навіть холодильник, вже, у якого пускові токи набагато більше, ніж 300 Вт, він не потягне. Крім того, що він видає номінальну напругу всього-навсього в 100 Вт, його більш старші брати видають 300, 600, то у нього ще й достатньо маленька ємність. Це всього-навсього 210 Вт годин. Тобто, в принципі, здається, що це досить маленька ємність, але я ж кажу, на робочий день підпитати інтернет, коли темно лампочку і один-два рази зарядити ноутбук, цього вистачає з головою. Що ж таке 210 Вт годин в перекладі на ампер-години, зрозумілі для звичайного користувача телефонів та павербанків? Це приблизно 4 отаких павербанки з хвостиком, звичайно, на 10 тисяч міліампер годин. Так, а тепер давайте ж я швиденько на практиці покажу, як ця штука працює. Зараз воно включене, бо воно живить оцю лампу. Телефон, зарядку телефону, до речі, воно теж живить, але про це ми зараз поговоримо трошки детальніше. Вимкнув телефон, вимкнув інвертор, автоматично загорівся, засвітився, точніше, екранчик. Що ж на цьому екранчику ми можемо побачити? Перше, це заряд самого EcoFlow. На даний момент Його заряд 98% при такому споживанні в 9 Вт годин. До речі, нижні циферки – це споживання у ватах, а верхні циферки – це наскільки він заряджається у ватах. Про це ще також трошки пізніше поговоримо. Тож, при такому розході в 9 Вт годин його вистачить ще на 16 годиночок. Далі, що він має ще? Він має три таких роз'єми, тобто паралельно може або заряджатися три павербанки, там три телефони, або навіть ви можете паралельно засунути і підживити наш роутер. Ну, це лампа така чутлива до зміни. Як ви бачите, роутер, ну це він тільки на старті їсть 3, далі цей роутер буде їсти десь 6 Вт. Включаємо світло, <laughs> додалась одиничка, одиничка, бо він, лампа, як ви пам'ятаєте, кушала десь 9 Вт годин. Крім того, ще є роз'єм прикурювача автомобільного, який я випадково увімкнув, також вмикається цією кнопочкою. А з іншої сторони все трошки цікавіше. Тут є вхід для розеточки 220 вольт і є входи для зарядки від 220, а також від автомобільного прикурювача або від сонячної панелі. Ще хочу сказати один момент про його інвертор. Дивіться, зараз я включив в USB мою лампу, яка, як ви пам'ятаєте, брала десь 9 Вт, і зарядку телефону, яка тут бере 7 Вт. Так, звичайно, типа максимально вона має брати 2 ампери для швидкої зарядки, і це виходить у нас типа 10 Вт, бо тут 5 вольт входи. Ну, але маємо те, що маємо. Якщо ми включимо третій, то він так само буде брати всього 7. Я думаю, що нічого страшного, це можна пережити, що телефон у вас зарядиться не за 1,5 годинки, а за 2. Так от, але якщо я візьму телефончик, вимкну його з USB і вставлю оцю штучку в інвертор, вставив нарешті, і включу цей інвертор, бачите, зараз 9 Вт. Включаю інвертор. В ідеалі сума має бути десь 15, да? Ну, але тут почались якісь качелі. Тобто, ну, інвертор працює і показує на табло завжди якісь різні цифри. Тобто, ну, якось він їх округляє або не може правильно обчислити. В общем, щось таке. Що це означає? По-перше, ну, що якщо ви хочете зарядити телефон, то краще його заряджати через USB, а не через цю штучку. Якщо ви так само хочете запитати цей роутер, то якщо ви його вставите сюди, то інвертор, бо він хаває всього там 3-5 Вт, інвертор взагалі не буде бачити, що тут щось відбувається. Він буде думати, що ви нічого в нього не встромили, і через півгодинки виключиться. Ну, так, наче, типу, ей, чувак, що ти від мене хочеш, ти нічого не встромив, але ти в мене включив, ти що взагалі, типу, тю-тю, я виключаюсь. Тому я раджу сюди в 220, ну, засовувати тільки, я не знаю, ну, наприклад, телевізор або щось таке, а все інше заряджати через USB. Для ноутбуків, наприклад, у нас є Type-C, ну да, ну так, звичайно, у кого там ноутбук старого зразку, то тоді вже дійсно 220 для цього підійде. Так, здається, єдине, що ми ще не перевірили, це нашу безпроводну зарядочку. Кладу сюди зверху телефон, який підтримує функцію безпроводної зарядочки. Щоб вона запрацювала, потрібно, щоб USB було ввімкнено, і через 3, 4, 5 секунд воно починає заряджати телефон. Так само воно бере десь 7 Вт. Ну так, це не супер швидка зарядочка, але ж працює в принципі як всі безпровідні зарядочки. Заряджати EcoFlow також досить зручно і легко. Просто вмикаєте один край кабеля в 220, другий край кабеля в EcoFlow. Вибачте за шатанину. При цьому зараз якраз і побачите, що верхні циферки починають збільшуватися. Трошки про зарядку. Від 0% до 100 EcoFlow заряджається приблизно за 1,5 годинки або за годинку 40. Від 20% до 90% заряджається менше, ніж за годину, бо хаває воно десь 280 Вт. Коротше, зарядка йде до 300 Вт. Від автомобіля або від сонячних панелей зарядка йде до 100 Вт. Коротше кажучи, від автомобіля або від сонячної панелі цей девайс заряджається приблизно за 3 годинки, що є теж досить непогано. Як ви бачите, він може паралельно і заряджатися, і віддавати електроенергію. Але це працює тільки для USB і, мабуть, для 12 вольт. Але якщо сюди буде встромлено 220 і інвертор буде працювати, то воно інвертор автоматично відключить. І тепер як висновок. Плюси цього EcoFlow – це його маленька вага, швидка зарядка. Ну і для цієї ваги і швидкої зарядки в нього достатньо, ну коротше, в нього нормальна ємність, що дозволить вам працювати вдома, ну, на протязі всього робочого дня, ну а потім, коли дадуть світло, просто швидко його зарядити.
Які мінуси у цього EcoFlow? Що він згодиться тільки для такої роботи вдома, і він взагалі не потягне жодні інші побутові прилади, які вимагають там трошки більшого живлення, трошки більшої напруги. Ну і відповідно, кому він тоді знадобиться? Тим, хто хоче працювати вдома, або якимось людям, яким потрібно заряджати гаджети на виїзді, фотографам, якимось блогерам і так далі. Кому він не підійде? Ну, тим, хто хоче вдома запитати якусь побутову техніку, для цього, мабуть, треба взяти вже його більш дорослих братів. Але ж ці більш дорослі брати і коштують більш доросло. Наприклад, цю штуку я взяв у розетці за 18 тисяч гривень. Хотів просто це зробити достатньо швидко, бо мені потрібно було для роботи, і не став чекати його з-за кордону. Я думаю, що з-за кордону його можна було замовити трошки дешевше. А ще у нього є конкуренти, які так само коштують більш дешевше, але мають трошки кращі характеристики в плані напруги і ємності. Не буду їх називати, мабуть, бо <laughs> мені подобається і цей. Тож, друзі, якщо це відео було корисне, ну, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи підійде для вашої потреби ця штука і які саме потреби у вас. Якщо хочете щось запитати, звичайно, так само свої питання пишіть в коментарях, відповідаю дуже швидко. Мабуть, це все. Тоді до зустрічі у наступних відосиках. Пока!